Привіт, привіт! Ну що, наближається до кінця 22-й рік, а вже останні дні залишились до Нового року. Втім, замовлення йдуть, коробочки йдуть. Це наше третє замовлення в грудні цього року. Останнє, передостаннє, ще одне замовлення відправила і отримаю вже або числа 31-го, або на початку січня в перших числах. Тож будемо робити ще одну розпаковочку цього року. А що ж в нас тут таке? Що в нас замовляли? Це дуже збірне замовлення. Одне і вперше в мене замовили чоловічий набір. Пінка для гоління і бальзам після гоління. Знаю по відгукам чоловіків, дуже такі чудові, зволожуючі і регенеруючі, особливо коли у чоловіків така серйозна щетина, так, і коли є подразнення після гоління, то дуже чудові засоби на базі алої. Тож <laughs> кохана дружина замовила на подарунок своєму чоловіку, і це дуже чудовий подарунок буде. А потім Наталочка захотіла собі для порожнини рота ополіскувач для того, щоб нормалізувати мікрофлору ротової порожнини. Ми користуємось, дуже чудово засіб, да, він такий ядрений, <laughs> такий дуже серйозний, з елементами срібла. Втім, якщо є якісь подразнення, так, або буває десна напухла, або щось таке, прополоснули декілька разів, декілька днів, і воно все вщухає. Дуже такий must have в домі. Далі. Кремчики для рук на подаруночки, такі символічні, подружкам замовила Валюша для своїх подружок. Вона знає, що таке алоє, да, наша продукція, і таку символічний подаруночок зробила. Далі замовили тонік для обличчя з оновленої серії Zeitgard, тонік для вмивання Наталочці піде. Так, от така нова серія саме для, ну, ретельного захисту нашого обличчя, так як останній елемент для вмивання перед нанесенням кремчику. І от такий умивалка, так, очищувач саме із серії Zeitgard. Це для мене, адже я знаю, що який чудовий цей засіб, в мене і гаджети Zeitgard, так, ось, і оце для всіх типів шкіри, новинка наша з оновленої серії. Тож Чимось воно на аромат нагадує <laughs> огірок. Ось, ну, є, напевне, щось треба буде більш детально подивитися, адже я довіряю продукції 100%, да, а вже потім, коли роблю огляд, вже детально вивчаю, що ж там таке чудове є. Далі, для персик, це я замовила дітлахам своїм, адже, ну, ми там замовляли то Freedom, то імбір, то асая був, а діти полюбляють персик. От якраз своїм взяла додатково персик, допоки він в акції, і ще й в подаруночок іде гель-концентрат, зайвим ніколи не буде, так, а от важливо, коли ти маєш можливість вигідно користуватись тими пропозиціями, які компанія тобі надає. Тож полюбляємо раціональність, так, і от персик, до речі, зараз ще декілька днів можна замовити будь-який набір гелів, так, з додатково з акційним гелем-концентратом, так. І Наталочка замовила собі коктейль, захотіла спробувати манго. Ось для корекції ваги або на заміну певних прийомів їжі. Він такий легкий, смачний. Це, і, напевне, вже третя баночка. Вона бере собі по одному, так, додає в раціон, каже, що відчуття дуже чудові. От, ну і подарунковий пакетик, який саме піде для наборчиків для подарунку чоловіку. Добре, тоді бажаю вам закінчити цей 22-й рік з певним натхненням, так, і бувайте!